Розділ 36. У пащі звіра. Тож ми кидаємося навтьоки. Але, точно як у страшному сні, наші ноги важкі, поки ми сунемо у брід, ледве ними перебираючи. Я розумію, що нам не втекти. От і настав кінець. Кінець Герберту Лемону, черговому столу знахідок у готелі Гранд Наутілус, і хоробрій Вайлет Пармі, яка думала, що зможе домовитися з морським чудовиськом та змінити світ. Нам лише залишається вирішити, чи вартує боротися за додаткову мить життя, чи краще просто впасти у воду і сподіватися, що кінець настане швидко. Я пригадую слова Вугорса, коли той казав, як добре позбуватися тіл у морі. Гадаю, це правда. Особливо, якщо тіла зовсім малі, та їх проковтнула фольклорна людина-амфібія на самому дні затонулого лінкора. Маламандера вода там не стримує. Він тільки набирає швидкість, розтинаючи своїми плавниками воду та постукуючи лапами по стінках коридору, поки несамовито до нас наближається. Мій ліхтарик падає, і я двома руками хапаюсь за свій кашкет та заплющую очі, коли монстр стрибає. Я очікую болю від гострих, мов голки зубів, відчуття впорснутої отрути, але нічого не стається. Я розплющую одне око і намагаюсь, не повертаючи голови, озирнутись назад. Досі нічого. Вайлет зіщулилась біля мене широко розплющеними очима. Він стрибнув прямісінько над нами. Вона важко видихає. Він зник. Я випрямляюсь і пильно вдивляюсь у коридор. У те подібному розгалуженні, де щойно пробіг монстр, вода досі закручується в шаленому вихорі. Нам чутно, як він зловіще кричить, пробираючись усе далі вглиб корабля. Я дивлюся на Вайлет. «Вугорс!» – скрикуємо в один голос. Ми йдемо у брід до те-подібного розгалуження, туди, куди подалась істота. Мій ліхтарик, мабуть, вимкнувся, коли я впустив його у воду, але Вайлет досі тримає свій. «Скільки в нас є часу?» – запитує вона. Я дивлюся на годинник і вражено розтуляю рота. Ніскільки. Вже чверть по десятій, відплив. У нас є близько 20 хвилин, поки вода ще низько, не більше. І тоді приплив повернеться. За півгодини цей коридор знову затопить. Тоді хутчіш. Води тут майже по пояс, а холод просто нестерпний. Йдучи вбрід, ми чуємо невідомий звук, поривчасте людське завивання. Я уявляю, що це Вугорс, на якого чудисько накинулось ззаду, але впізнаю у тому завиванні людину гака. І крик, що долинає до нас наступної миті, звучить тріумфально. У відповідь лунає страшний рев маламандера, і тоді, десь у темряві попереду, починається повний хаос. Вони борються, кажу я, і ми квапимося далі. Коридор закінчується ще одним Т-подібним розгалуженням, але в нас немає жодних сумнівів, куди повертати. Правий прохід повністю поїдений корозією, розширюється, ведучи у відкритий простір. Стелі вже давно немає, так само, як і кількох перегородок, і ми стоїмо біля входу у велетенську печеру.
Заглядаємо у днище затонулого корабля і бачимо залізні балки корпусу Левіафана, які немов гігантські ребра переплітаються над головою. Печера, одна гігантська калюжа води, помережена напівзатонулими уламками та покрученими балками. У дальньому кінці видно блискучий, встелений імлою насип водоростей. Але де вони? Вайлет розмахує своїм ліхтариком туди-сюди. Вода закручується та кишить. І зненацька до мене доходить, чому не видно маламандера з людиною гаком. Вони під водою, кажу, все ще борються. Тут, мабуть, дуже глибоко. Я видираюсь на повалену балку, раптом злякавшись того, що стою по пояс у цій крижаній чорній воді. Може, нам не варто цього робити? Кажу я Вайлет, затинаючись від холоду. Маламандер переможе їх і захистить своє яйце. Нам слід повертатися. Не зараз, мовить Вайлет, і я бачу, як вона світить ліхтариком на той дивний насип водоростей у глибині печери. Воно там. Вона вилізає на балку попереду мене і пробирається у печеру. Що? Кажу, яйце? Так, дивись. І я дивлюсь. Насип з водоростей, усіяний всілякими зігнілостями, запліснявілими рятувальними жилетами, слизькою деревиною і чимось схожим на кістки, людські кістки. Але на самому вершечку, примощене в невеличкій западинці, щось світиться тьмяним червоним світлом, кидаючи на цей безмежний простір химерний відблиск. Так, так, так! Відлунює чийсь голос, і Вайлет завмирає на балці. Прийшли стати свідками моєї перемоги, еге ж? З води виринає постать і починає дертися на гору водоростей. Це Себастьян Вугорс. Воно не ваше, заявляє Вайлет. Я не дозволю вам його забрати. А я, мовить Вугорс, і, повільно підіймаючи свою гарпунну рушницю, цілиться у Вайлет, не дозволю вам мене спинити. Ви не вистрелите, мовить Вайлет. Справді? Вугорс злобно на неї поглядає. Він, схоже, насолоджується моментом. А це чому? Бо якщо вистрелите, я впаду у воду, каже Вайлет. І тоді ви втратите ось це. І вона витягає дещо з кишені та підносить догори. Це яскраве червоне морське скло, яке знайшла місіс Копалина, і яким док намагався заманити Маламандера в музей. Камінчик, який Вайлет витягнула з кишені халата доктора Океанца. У тій же руці Вайлет тримає ліхтарик, так що той просвічує крізь скло, аж воно спалахує магічною насичено червоною барвою. Але, Вугорс роззявляє рота, вражено затинаючись, він опускає руки разом з гарпунною рушницею. Але як? Як ти так швидко дістала яйце? Тоді його очі застилає чорний гнів, і він різко здіймає рушницю. Та перш ніж встигає вистрілити, Вайлет жбурляє скляний камінчик, і той пролітає над затопленою печерою, падає у воду, хлюп, і зникає з виду.
Приплив уже піднімається, кричить вона. Вам ні за що його не знайти. Ні. Вугорс вовтузиться із загубником та натягає на очі маску. Збігаючи слизькою гіркою вниз, він вмикає ліхтарик на голові і пірнає у воду. І зникає. Гаразд, Ві, кажу я дещо відчайдушно і з полегшенням реготнувши. Класний трюк. Тепер нам потрібно звідси вибратись. Ще не час, Гербі. Вайлет біжить по залізній балці і перестрибує на випуклу частину стіни, яка досі видніється з-під води. Вона спритно її перебігає, а тоді стрибає на насип. Ві! Я біжу в кінець балки, розмахуючи своїм годинником. У нас немає часу, нам потрібно вибиратися звідси. Я ще не можу піти, Гербі, гукає вона у відповідь і лізе по гнізду з водоростей до яйця. Чортихаючись та важко зітхаючи, я стрибаю услід за нею. Впавши на смердючий насип лицем униз, я починаю видиратися вгору по кістках та покидьках. Я вже готовий тягти Вайлет з корабля, якщо доведеться. Та, діставшись вершечка насипу, бачу, як вона схиляється над яйцем, що випромінює м'яке світло, обережно простягаючи до нього руки, ніби боїться його торкнутися. Що ти робиш? Хочу гукнути, але не знаходжу слів. Яйце навдивовижу красиве. Воно, як обіцянка всього прекрасного. Воно, немов кристалізована мрія. Тоді Вайлет торкається його, яйце яскраво спалахує, кидаючи на її здивоване личко химерне миготливе світло. Яйце маламандера, мовить Вайлет собі під ніс, не мені. Це яйце маламандера. Я струшую головою, озираюся довкола, вода вже точно вища, ніж була. Ві, нам треба забиратися, вже! Ні. Вайлет Парма піднімає вогняну річ обома руками і випростовується. Нарешті яйце моє. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую.